З шістнадцятого до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбуватиметься всеукраїнська інформаційно-просвітницька тематична акція «Національний тиждень читання. Тиждень поезії». Тема тижня поезії «Дім», а гаслом став рядок із вірша Ірини Шувалової «Ріки незламно течуть додому». Мета акції – підкреслити важливість дому для військових, які захищають наші домівки і водночас хочуть відчути й тепло й затишок своїх рідних домівок. Цивільних, які через війну змушені були переїхати в інші регіони України чи за кордон. Людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і чекають повернення додому всіх українців, для яких дім тепер більше, ніж просто крапка на географічній карті. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі прослухати поезії жительки села Телешівка Ольги Шаровари, у яких так виразно звучить тема захисту нашого дому України від агресора, тема захисників, котрі боронять Україну у цей важкий час, тема віри у перемогу.
Шаровара Ольга Петрівна, вчитель першої категорії, вчитель початкових класів. Вчитель, яка навчає на своїх уроках любити рідну землю, любити рідну батьківщину, виховує у дітей патріотизм, виховує героїзм через власну поезію.
Отож слово Ользі Шароварі.
Мене звати Ольга Петрівна Шаровара, я вчитель початкових класів. Працюю вже сорок три роки. Свою професію дуже-дуже люблю і давно пишу вірші. Вірші у мене на різну, на різну тему. І для діток пишу. Буває, як треба мені з дітками провести якесь свято, ранок, то я ніде їх не шукаю, я сама їх складаю. У мене вийшла збірочка ось така. О, мені допоміг покійний уже нині Зінченко Віктор Васильович. Дуже йому велика дяка за це. І зараз у мене вже дуже багато є віршів. Обіцяють мені допомогти видати нову збірочку. Зараз я вам декілька віршів прочитаю.
Спи, мій синочку, спи, мій синочку, тут вже спокійно. Не стріляють гармати і гради не б'ють, тут сонечко, вітер і тиша постійно, і трави, і квіти цвітуть. Не таку тобі долю я у Бога просила, дуже тяжко, синочку, мені. Моє серце неначе змія прокусила, і лиш пустка у мене тепер на душі. Спи, мій синочку, спи, мій солдате, а я вже додому буду іти. Стала пусткою, сину, тепер наша хата, немає там щастя, лиш колір біди. Спи, мій соколику, рідна дитино, сняться тобі тепер вічні вже сни. Ти загинув за волю, за свою Україну і для всіх залишився молодим назавжди. Скотилось сонце і вклалося спати, у траві виграють цвіркуни, а десь там на сході вмирають солдати, захищаючи нас від русні і війни. На темному небі з'явилися зорі, і запах акації душу п'янить, а десь плаче мати, бо в матері горе, і з сходу синочка везуть хоронить. Покрила все нічка, і час спочивати, соловейко на вишні співа, а десь москалі заряджають гармати, і знову палають і села, й міста. В нашій школі відбувся захід, на якому вшановували пам'ять загиблих наших односельчан і земляків. І я присвятила матерям, які втратили своїх синів, вірш. Як ти, лебідко, живеш? Мамо, матусю, голубонько сива, як ти, лебідко, живеш? Заплакані очі, чорна хустина, а туги, а болю без меж. Стоїть в чорній рамці велика світлина в кімнаті твоїй на столі, там образ героя, твого, мамо, сина, що поліг у кривавій війні. Ти ж, рідна, його народила з любові, раділа, тулила до лона свого, берегла, просила для нього щасливої долі, а його в тебе вкрала жорстока війна. Він пішов без вагань на війну ту прокляту, захищати дітей, нашу землю святу, і лишився навіки героєм-солдатом, і загинув безстрашно в нерівнім бою. Вічна пам'ять полеглим нашим хлопцям-героям, шана всім матерям за героїв синів. Дай Боже їм сили пережити це горе, пригаси у серцях їхніх тугу і біль.
І ще один такий вірш. Не плач, моя мамо. Ти не плач, моя мамо, за мною, не сумуй, що тепер ти одна. Я залишив тебе сиротою, та життя я прожив недарма. І не міг я інакше вчинити, бо не мав я у серці страху, коли зброєю йшов боронити українську землю святу. Не тужи, моя рідна, не треба. Подивись на вечірню зорю і лягай спочивать, я ж до тебе тихенько у сон твій прийду. Я написала вірш «Розмова». Мамо, підемо сьогодні до тата. Та ми ж тільки вчора у нього були. І сьогодні ходімо, сьогодні ж бо свято, і підсніжники вже розцвіли. Я нарву отих квіток маленький букетик і в долоньках на цвинтар сама понесу. Поставлю у склянку біля портрета, хай і тато відчує весну. Мені дуже сумно, що нема його з нами, навіщо його в нас взяли небеса? Він обіймав мене ніжно своїми руками, говорив такі добрі і теплі слова. Він, доню, пішов захищать Україну, нас із тобою і землю свою, і від кулі ворожої в полі загинув у нерівнім пекельнім бою. Ти не плач, моя пташко, не хмур оченята, він тебе дуже любив. Ти тільки завжди пам'ятай свого тата, дужим, веселим й таким молодим. Вертаюсь подумки усе частіш туди, де пропливало золоте дитинство, де були дід і баба, молоді батьки, і сонечко всміхалось променисто, де друзі босоногі, як і я, гуляли на дорозі в крем'яхи і цурки, гилили ноги рваного м'яча, і то для нас були найкращі гульки, де йшли гуртом до школи восени, де влітку корови на луках пасли, де не було ні горя, ні біди, де панували злагода і щастя, де дві цукерки в дідовій руці здавалися солодким ніжним дивом, де тепла пінка на парному молоці тебе робили сказано щасливим. Та вже нема туди ні стежок, ні доріг, і навіть в сні туди не можем повернутись, лиш тільки пам'ять, добрий оберіг, нам не дає про все оте забутись.